Слава Україні! Ми сьогодні мали нагоду з керівництвом податкової служби проаналізувати роботу підприємств організацій нашої громади у дві тисячі двадцять третьому році. Саме головна задача, яку ми ставимо, це максимально допомагати, сприяти роботі. Для нас дуже важливо, щоб суб'єкти підприємницької діяльності підприємства працювали. От, але також дуже важливо, щоб проводились платежі бюджети всіх рівнів згідно чинного законодавства. Питання, на яке були акцентовано увагу, це кредиторська заборгованість і шляхи, яким чином, з одної сторони, ми говоримо про допомогу суб'єктам, в першу чергу, ті, що проходять військову службу, ми розглядаємо їх заяви і звільняємо від оподаткування, по інших можливість реструктуризувати заборгованості, ну і вже індивідуально працювати з суб'єктом. В загальному наші п'ятсот десять юридичних осіб сплатили по П Д Ф О двісті вісімнадцять мільйонів шістсот сорок сім тисяч, місцевий бюджет сто тридцять два мільйони дев'ятсот тридцять чотири тисячі. Це на чотири з половиною відсотки більше попереднього року. Це досить непоганий результат, але біля ста платників виплачують заробітну плату, плату нижче середньої, нижче мінімальної заробітної плати, встановленої чинним законодавством, і дев'яносто два платника виплачують заробітну плату на рівні мінімальної заробітної плати. Суттєво зменшились надходження по П Д Ф О, це по підприємствах «Славута Ліс» більше мільйона, прокуратура більше триста тисяч, Центр комплектації біля трьох мільйонів, обленерго менше двохсот тисяч, чуть-чуть менше двохсот, Державна надзвичайна служба біля мільйон гривень і поліція мільйон двісті тисяч гривень. Ми розуміємо, що є об'єктивні причини, також є відповідно несуттєве зменшення по інших суб'єктах підприємницької діяльності, але ми розуміємо, в яких умовах сьогодні підприємства працюють, і ми розуміємо ті виклики, які сьогодні стоять також перед ними. Тому в основній більшості я хочу подякувати і сказати, що наші підприємства достойно працюють і, крім того, допомагають максимально Збройним силам України. Щодо суб'єктів підприємницької діяльності, наразі зареєстровано на перше число тисяча вісімсот дванадцять суб'єктів підприємницької діяльності. Із них на першій групі чотириста двадцять вісім, на другій групі чотириста вісімдесят дев'ять і на третій групі чотириста сімдесят шість. За рік створених суб'єктів підприємницької діяльності склало триста двадцять п'ять і призупинило діяльність сто сімдесят сім. В промисловості зареєстровано шість тисяч чотириста тринадцять працівників.
Це говорить, не дивлячись на ті труднощі, які у нас були в дві тисячі двадцять третьому році, от, все ж таки в основному юридичні особи ну, досить показали непоганий результат, і ми розуміємо, які були перебої з електропостачанням, кордони перекривалися і так далі, і так далі, але вони змогли маневрувати і достойно, значить, завершити двадцять третій рік. Я за це щиро вдячний. Також більшість суб'єктів підприємницької діяльності працювали досить ефективно, результативно, також слова поваги, вдячності.
Хочеться зауважити такий момент щодо реєстрації суб'єктів підприємницької діяльності, а саме щодо реєстрації приватних підприємців, які в минулому році зареєструвалися більше, ніж це було в дві тисячі двадцять другому році. Принаймні ці превентивні заходи з органами місцевого самоврядування, які ми проводили в частині обстежень, вони зіграли свою немаловажну роль, як я вважаю. І в подальшому є розуміння проводити такі заходи в частині обстежень, в частині роз'яснень законодавства з урахуванням того, щоб утримувати економічний фронт в такі часи, важкі часи військового стану.
Проблеми, які найголовніші порушення, це коли не працевлаштовують суб'єкти підприємницької діяльності роботодавці своїх працівників. Це не тільки порушення законодавства, це є морально, тому що людина, яка працює, вона повинна мати соціальний захист, отримувати достойну заробітну плату. Друге порушення – це виплата в конвертах заробітної плати. Це також є неприпустимо, тому що, виплачуючи мінімальну заробітну плату, ми розуміємо, які є наслідки. Тому ми по цих позиціях говоримо, що є, згідно чинного законодавства, відповідальність, будуть відпрацьовувати служби. Я дуже просив би, щоб наші роботодавці от, не отримували штрафних санкцій і потім не несли відповідальність. Це дуже важливо.
На жаль, є такі платники, які або до яких важко достукатись на сьогоднішній день. Але ж бо все рівно ті заходи, які ми проводимо, тож, повторюю, тим же самі превентивні обстеження, ті ж самі контрольні перевірочні заходи, які е, проводить, проводить податкова служба, вони, вони дають свій результат, є вже позитиви з приводу оформлення працівників, з приводу збільшення надходжень. Ну і взагалі Хочеться зауважити з того приводу, що ті дії і ті моменти, що ми проводимо, культура сплати податків обов'язково в наш час повинна дійсно піднятися, і люди повинні розуміти, що сплачувати податки необхідно.
Щодо кредиторської заборгованості, також ми розглянули практично всіх суб'єктів, які мають заборгованості. Відповідно, ми надамо і попередження, бо є підприємства, які не задекларували, декларації не подали, в основному це заборгованості по заробітній платі і по місцевих податках і зборах по нерухомості на майно. Тому надіюся, що ця ситуація буде змінена в позитивну сторону. По виплатах. Ну, я думаю, ми всі розуміємо, я нікого не буду переконувати, переконувати, що це потрібно, але я вам наступне хочу сказати, що коли підприємець, роботодавець виплачує достойну заробітну плату, по-друге, це авторитет роботодавця, це авторитет людини, яка працює. Це є можливість гарантувати стабільну роботу як для підприємства, так і для працівника. По-друге, це в перспективі соціальний захист і належна, належне пенсійне забезпечення, тому що, ще раз хочу звернути увагу, час дуже швидко летить і приходить період часу, коли людина звертається в пенсійний фонд, або там, а в нього там стажу нема, а то він не зареєстрований був, а то там за нього не платили єдиний соціальний внесок, і людина життя працювала і залишається один на один з проблемами. Тому, в першу чергу, люди, які працюють, ви сьогодні приносите доходи, прибуток для роботодавця. Тому якщо людина поважає себе і вас, вона зобов'язана платити в повному обсязі заробітну плату. По-друге, у нас рабства нема в державі, і тому дуже важливо також сьогодні вимагати належних умов праці. Ну і по-третє, це є і питання допомоги державі, допомоги Збройним силам України. І таким чином ми говоримо про об'єднання суспільства, то, що ми не один раз це озвучували, на благо українського народу і перемоги. Що стосується місцевих податків і зборів, то вони складаються з наступних платежів. Це доходи на фізичних осіб в обсязі шістдесят чотири відсотки від суми сплаченої, нарахованої і сплаченої суб'єктами підприємницької діяльності. Це плата за землю, це єдиний податок і акцизний податок. Це дев'яносто п'ять відсотків доходів місцевих, місцевих зборів і надходжень. На що вони використовуються? У першу чергу це галузь освіти і культури. Я хочу звернути увагу наших славутчан на наступне, що одна дитина яка відвідує школу. Вартість утримання одної дитини в школах складає одна в середньому двадцять п'ять тисяч гривень. Це в нас є школи, ліцеї, ну, від двадцяти восьми, там двадцять, є двадцять сім, якщо сьома школа – це тридцять шість тисяч, Варварівська гімназія – вісімдесят тисяч, а в загальному двадцять п'ять тисяч громаді міста. От, кожен славутчанин, який платить податки, в першу чергу це галузь освіта. І кожна дитинка, яка відвідує садочок, ми на неї витрачаємо двадцять п'ять тисяч на її утримання. Це в школах. У дошкільних закладах утримання дитинки обходиться біля сорока тисяч гривень. Тому, якщо у вас дитина ходить одна в школу, друга в садочок, от розрахуйте, це шістдесят п'ять тисяч сьогодні громада доплачує. Платить людина шістдесят п'ять тисяч податків. Дуже мало, ну так далі. І тому є взаємопідтримка, взаєморозуміння. І ми дуже добре розуміємо, що ми з одної сторони зобов'язані надавати послуги, але з іншої сторони ми розуміємо, що треба сьогодні допомагати громаді. Крім того, є питання медицини, є питання соціального захисту виплат, є питання комунального господарства, це в першу чергу, благоустрій міста, от, і тому подібне. Тому ці кошти йдуть відповідно по призначенню, і ми, коли надаємо послуги, то ми розуміємо, що в основному це за рахунок тих податків, які платять дисципліновані наші славутчани. Ще одне питання, яке я хотів би сьогодні також озвучити для наших славутчан, тим більше ми неодноразово бачимо в засобах масової інформації. У нас такі дві волни: зарплата велика і будувати чи не будувати щось економіку, розвивати чи не розвивати. На розвитку економіки побудовано все. Якщо ми економіку не будемо з вами розвивати і підтримувати, то зрозуміло, що будь-яке утримання будь-якої галузі, воно не має сенсу, тому що немає за рахунок чого її утримувати. Тому ті податки, місцеві збори, які я назвав, це в першу чергу йде за рахунок того, що працює економіка. Якщо економіка працює, відповідно люди отримують заробітну плату і мають бюджет, і ми маємо можливість, в тому числі і суб'єкти підприємницької діяльності, які працюють, також мають можливість реалізовувати свою продукцію, і таким чином є оборот, попит пропозиції, і ми маємо позитивну динаміку. Якщо ми економічно говоримо, призупиняємо будь-яку вид діяльності, зрозуміло, що це смерть, а ми цього допустити не можемо. Тому будь-які питання, там, спекуляції, будувати, не будувати, щось робити чи не робити, я хочу сказати, або це людина не усвідомлює, що вона робить, або це свідома акція на підрив економічної безпеки нашої держави.
Тому що будь-який суб'єкт підприємницької діяльності, будь-яка організація, яка працює, вона в першу чергу розуміє, що треба виплатити зарплату для працівників і проплатити податки в державний місцевий бюджет. Тому я надіюся, що ми це дуже усвідомлюємо, і люди, які працюють на підприємствах, організаціях, які отримують достойну заробітну плату, вони мають можливість таким чином утримувати сім'ю, вони мають можливість сьогодні давати можливість і іншим підприємствам, суб'єктам підприємницької діяльності працювати. І саме головне – допомагати армії, що є конче важливо, напевно, одне із самих, не напевно, а точно одне із самих напрям-, основних напрямків нашої сьогодні діяльності. Щодо рівня заробітної плати, щодо, от, я такі, знаєте, деякі люди, які спекулюють або свідомо вводять обману сьогодні в суспільство. Ми з вами розуміємо, що є якась динаміка, логіка заробітної плати. І в цивілізованому світі, і в нас у суспільстві не один раз на цю тему говорять, і да, повинно якесь співвідношення бути мінімальної заробітної плати до максимальної заробітної плати. Хай це буде в три, хай це буде в чотири, хай це буде в десять, але тоді суспільство буде розуміти, що мінімальну заробітну плату я отримую там сім тисяч сто, значить будь-який керівник на будь-якій посаді може отримати сімдесят тисяч доходів. І тоді в суспільстві не буде спекуляцій, а з другої сторони ми будемо розуміти, що все одно треба піднімати мінімальну зарплату. Це дуже-дуже важливо. Піднімаючи мінімальну зарплату, ми будемо піднімати нарахування на єдиний соціальний внесок, і автоматично це буде збільшуватися і соціальні виплати, і пенсійне забезпечення для людей, що є теж конче важливо. І <clears throat> щодо дуже важливої теми, як я би сьогодні її, наскільки це можна, значить, от, об'яснити, пояснити, щодо офіційної виду, виплати заробітної плати, які відповідно йдуть нарахування, відчислення заробітної плати. От наводимо приклад міського голови. У дві тисячі двадцять третьому році всіх нарахувань за цей рік пройшло чотириста шістдесят дев'ять тисяч. Із них прибутковий податок вісімдесят чотири тисячі п'ятсот, військовий збір сім тисяч і, крім того, підприємство, що заплатило сто три тисячі дев'ятсот гривень єдиного соціального внеску. Таким чином, на мою, на мій, на, на мою нарахований фонд заробітної плати місцевий бюджет і державний бюджет отримав сто дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Ми говоримо про те, що можливість і поповнення пенсійного фонду, і військового збору. Але крім того, ми повинні розуміти, що кожна із нас людина, яка отримує заробітну плату, вона її на що використовує в більшості? Це комунальні платежі, це продукти забезпечують, купляються і так далі. І таким чином іще біля двадцяти відсотків ми платимо податку на додану вартість також державі. І ми можемо говорити, що ще біля шістдесяти тисяч, шістдесят-сімдесят тисяч практично йде теж в державний бюджет. І таким, таким чином шістдесят відсотків офіційно нарахованої заробітної плати йде в державний і місцевий бюджет. Це добре? Я думаю, ми розуміємо, що це непогано. Але коли це офіційно зроблено, коли це зроблено на відповідному рівні. Я хочу відмітити також, що працівники виконавчого комітету міської ради, вони працюють інтелектуально, але всі доходи і всі програми, які сьогодні впроваджуються, це є інтелектуальна праця працівників. Значить, і щодо виплат. Ну, вони інколи людина не може навіть усвідомити, що є такі ще у нас оклади, але вони дійсно є. І я хочу, щоб славутчани теж розуміли, ну і якщо далі хтось буде спекулювати, ну хай залишається це на, на усвідомленні тієї людини, яка це робить. Оклад міського голови п'ятнадцять тисяч, оклад заступників міського голови дванадцять тисяч, оклади начальника відділу сім тисяч, начальника управлінь сім тисяч двісті гривень, завідуючі секторами шість тисяч гривень, головний спеціаліст п'ять тисяч двісті гривень, спеціаліст в першій категорії чотири тисячі вісімсот п'ятдесят і діловоди, оператори чотири тисячі триста гривень. Ну і є прибиральниця три тисячі дев'ятсот десять і водій чотири тисячі вісімдесят дві гривні. Якщо ми говоримо, що ми виплачуємо тільки заробітну плату для працівників, тоді в нас виходить, що міський голова, ну, зрозуміло, міського голови тільки виплати, вони проходять згідно рішення сесії. Хочу відмітити, що в двадцять третьому році ні, ні премії, нічого міський голова не отримав, крім тих виплат, які передбачені постановою Кабінету міністрів. От, але це далі. Заступник міських голов, заступники міських голів, якщо отримують, ну, правда, ранг нараховується ранг, значить нарахування проводиться десь дванадцять з половиною тисячі, утримання дві з половиною тисячі, крім того, єдиний соціальний внесок дві тисячі сімсот і сума до видачі десять тисяч гривень. Начальники управлінь, таким чином, шість тисяч сто п'ятдесят гривень, Це при тому, що утримання йде тисяча чотириста дев'яносто гривень. Спеціаліст першої категорії чотири тисячі двісті двадцять шість гривень. Ну і відповідно старший інспектор, інспектора чотири, три тисячі з половиною гривень. От якщо ми говоримо, да, там, от, давайте ніяких доплат, ніяких там виплат, ну, від трьох з половиною тисяч до десяти тисяч гривень працівник отримує органів місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо про виплату заробітної плати, і ми говоримо про біля сімдесяти п'яти відсотків, коли ми говоримо надбавки, ми проводимо для працівників. Значить, таким чином, що ми маємо? Заступник. Ми маємо загальну, але в нас йде е, досягнення праці, вони передбачені постановою Кабінету міністрів. Значить, і ми говоримо про премію сімдесят п'ять відсотків. Таким чином, е, заступники е, мають можливість отримати біля двадцяти шести тисяч гривень, утримання йде шість тисяч з половиною гривень і єдиного соціального внеску нараховується сім тисяч двісті гривень. Таким чином, на заробітну плату двадцяти шести тисяч, яка, які людина отримує, крім того, і місцевий, і державний бюджет ще отримує тринадцять з половиною тисяч гривень. Начальники управлінь, вони мають можливість отримати шістнадцять тисяч гривень. Ну, це е, з рангами і так далі. Значить, утримується три тисячі дев'ятсот гривень, значить, це військовий збір і прибутковий податок, і нараховується єдиний соціальний внесок чотири тисячі чотириста. Таким чином, біля вісьми тисяч нараховується ще е, у фонди і відповідні бюджети, державний і місцевий. Головний спеціаліст одинадцять тисяч шістсот гривень, старший інспектора, інспектор дев'ять тисяч двісті гривень, е, оператори біля десяти тисяч гривень. Тому, якщо ми мали таку можливість, ну, наразі я хочу сказати, що таку можливість ми, напевно, не будемо мати в двадцять третьому, двадцять третьому році. Наші люди отримують від десяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це великі кошти. Це при тому, що десять тисяч, якщо людина отримує, то ще двадцять тисяч вона повинна заплатити податок на додану вартість по будь-якій покупці чи по будь-яких послугах вона працює. Але саме головне інше, що от це офіційна заробітна плата, яка виплачується Це прямо пропорційні є і збільшення і доходи до міського державного бюджету і військового збору. Є конче важливо сьогодні розуміти і усвідомлювати, чим більшу заробітну плату, кращу, достойну отримує будь-який працівник, відповідно наповнюється і державний, і місцеві бюджети, і пенсійний фонд. Це дуже важливо. Але ми розуміємо пропорцію, ми розуміємо мінімальну, ми розуміємо пенсію, яка є в лю-, є в людей. От, але оце показник, тому що якщо в людина пенсія там мінімальна, ми розуміємо, колись в радянські чу-, часи працювали, працювали люди, от, там є різні підходи. Тому для того, щоб і не було подальшому в нашій незалежній Україні пенсії по три тисячі гривень, для того, щоб і в подальшому люди, які працюють все життя, не були за межою бідності, потрібно працювати над тим, щоб рівень заробітної плати достойний був, щоб заробітна плата виплачувалась офіційно, і тоді в нас і пенсійний фонд поповниться, і тоді в нас надходження в бюджет будуть дос-, достойні, і ми зможемо максимально належно утримати наших людей. Тому, шановні українці, достойна заробітна плата – це є запорука стабільної роботи підприємств, організацій, це є можливість належно надавати послуги, які потребують соціального захисту, і це є національна безпека нашої держави. Тому, хто отримує достойну заробітну плату офіційно, хвала і честь. Хто виплачує і людям офіційно, теж щиро дякуємо. Це є не тільки відповідальність перед державою, але це є відповідальність перед тими людьми, яких ви нанімаєте собі на роботу. Тому, шановні славутчани, для нас є надзвичайно важливим і в дві тисячі двадцять четвертому році сприяти, допомагати, підтримувати один другого, допомагати сьогодні працювати підприємствам, організаціям належно, і кожен на своєму місці зобов'язаний достійно, достойно працювати. І дуже важливо паралельно бути корисним для суспільства, для держави. І таким чином сумнівів нема, що перемога буде за нами. Тому ще раз акцентуємо увагу, що кожна людина має два вибори. Та людина, яка служить в армії, вона виконує свої зобов'язання, крім того, також вона достойно і вона ж проплачує, значить, і, і нарахування, і виплати. І люди, які наразі сьогодні мають можливість працювати, не бути на передовій, вони зобов'язані сьогодні таким чином підтримувати державу і армію. Це з- отримувати зарплату і проводити платежі всі рівні державного, місцевих зб- е, бюджету і відповідних зборів. І тоді ми будемо єдині, і тоді ні в кого не буде сумнівів, що хтось більше вкладає, хтось менше вкладає. Тоді в нас не буде обвинувачень, я надіюся, і все буде Україна.